Вже стало традицією, щорічно в березні місяці стартує всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Цього року вона розпочинається двадцять першого березня. В рамках цієї акції будуть проводитись лекції, бесіди, екскурсії, буде знайом... молодь шкільна буде ознайомлюватись з роботою нашого підприємства, з лісом, лісовим розсадником, лісозаводом. І будуть показані наша продукція, яка випускається на заводі, яка вирощується в лісі, як вирощується посадковий матеріал, як садиться ліс. І також будуть учні приймати участь в садінні лісу. В цьому році в рамках акції буде створено нових лісів п'ять гектарів. Це буде, ці ліси будуть створені за сприянням Міжнародного фонду «Україна, я за тебе». В цій акції приймуть участь біля шістдесят чоловік. Взагалі в цьому році весна почалась рано і ми вже почали лісокультурну кампанію. На сьогоднішній день вже посаджено сорок три гектари лісу. Це на вирубках пройдено лісовідновлення. А взагалі на весну планується створити сімдесят гектарів лісів. Разом з такими приємними клопотами, садінням лісу, вирощуванням. І весною завжди приходить до нас біда – це спалювання сухої трави. Вже в цьому році було відбито від лісових масивів пожежу в Заболотцівському, Лагодівському, Берлинському, Лишнівському лісництвах. У мене велике прохання до жителів нашого району не спалювати сухої трави, берегти лісові насадження. Я запрошую всіх жителів району дванадцятого квітня прийняти участь в масовій посадці лісу, який буде проводитися під сприянням фонду «Україна, я за тебе».